Уяви, ти прокидаєшся одного ранку, стаєш на ваги, і вони показують менше. Хоча ти не морила себе голодом, не рахувала калорій і навіть не тренувалася до знемоги. Звучить як фантастика. Тепер уяви ще дещо. Ти живеш звичайним життям, працюєш, відпочиваєш, навіть просто лежиш на дивані, а твоє тіло в цей момент спалює більше калорій, ніж раніше. Це не генетична лотерея і не магія, а механізм, який вже закладений у твоєму тілі. Але є одна проблема. Більшість популярних дієт відключають його, змушуючи тіло працювати в режимі збереження жиру, а не його спалювання. Чому так відбувається і що зробити, щоб твій метаболізм почав працювати на повну потужність, а не гальмувати тебе? Давай розбиратися. Ти, напевно, звикла чути, що для енергії нам потрібні вуглеводи. Мовляв, без них мозок не працює, а тіло слабше. Але чи справді це так? Уяви, що твій організм – це машина, яка може працювати на двох видах пального – вуглеводах і жирах. Якщо ти їси багато вуглеводів, тіло використовує глюкозу як основне джерело енергії. Це швидке паливо, яке дає сплеск енергії, але так само швидко закінчується. Але якщо вуглеводів мало, організм перемикається на жир. Він починає розщеплювати його і використовувати як стабільне джерело енергії. Це і є суть низьковуглеводного харчування. Ти даєш тілу шанс працювати на жирі, а не залежати від постійних підживлень вуглеводами. А тепер найцікавіше. Коли тіло починає використовувати жир як основне джерело енергії, метаболізм працює зовсім інакше. Голод зменшується, рівень енергії стабілізується, а спалювання жиру стає постійним процесом, а не випадковими сплесками. І ось тут відбувається найголовніше. Ти не тільки худнеш, а ще й спалюєш більше калорій, ніж зазвичай, навіть у стані спокою. То як саме це працює? Давай розберемося. Уяви, що дві людини з'їдають однакову кількість калорій. Одна на звичайній дієті з великою кількістю вуглеводів, інша на низьковуглеводному харчуванні. Тепер найцікавіше, та, що їсть менше вуглеводів, буде спалювати на 300 калорій більше щодня. Звідки ця різниця? Дослідження Гарвардського університету показали, після зниження ваги люди, які дотримувалися низьковуглеводної дієти, втрачали на 300 калорій більше енергії щодня порівняно з тими, хто їв багато вуглеводів. Це приблизно як 30 хвилин інтенсивного тренування, без жодних додаткових зусиль. Але чому це працює? Ну, по-перше, коли ти їси вуглеводи, рівень глюкози в крові підвищується і організм виділяє інсулін. Це гормон, який допомагає клітинам засвоювати цукор. Але у нього є ще одна функція – він блокує розщеплення жиру. Чим більше вуглеводів ти їси, тим більше інсуліну виробляється. І ось що відбувається. Високий інсулін дорівнює тіло зберігає жир, а не спалює його. Низький інсулін дорівнює тому, що твоє тіло отримує сигнал використовувати жир для енергії.
Коли ти зменшуєш кількість вуглеводів, рівень інсуліну автоматично знижується, і тіло вперше за довгий час отримує доступ до жирових запасів. Ще один ключовий момент – це збільшене енергоспоживання при низьковуглеводному харчуванні. Коли організм переходить на спалювання жиру, змінюється робота мітохондрій, електростанцій клітин. Жири не можуть бути використані так швидко, як глюкоза, тому їх перетворення в енергію потребує більше кисню і більше калорій. Дослідження показують, що при використанні жиру як основного палива базовий рівень метаболізму зростає. Організм витрачає більше калорій навіть у стані спокою, і також відбувається менше коливань рівня енергії. Ще один фактор – це гормони лептин і грелін, які регулюють голод. Лептин – гормон ситості, який сигналізує мозку, що ти наїлася. Грелін – гормон голоду, який підвищується, коли організму потрібна енергія. Коли ти споживаєш багато вуглеводів, рівень лептину падає, а грелін росте, що змушує тебе відчувати голод ще сильніше. На низьковуглеводному харчуванні ці гормони стабілізуються, тому голод стає менш вираженим, а бажання щось з'їсти не таким сильним. По суті, низьковуглеводне харчування змушує організм перейти в стан, коли він витрачає більше енергії, ефективніше використовує жир і зменшує коливання апетиту. А якщо задати, що 300 калорій – це еквівалент 30-хвилинних активних фізичних вправ, виходить, що тіло саме працює на схуднення без додаткових зусиль. Ти коли-небудь помічала, що після дієти вага повертається ще швидше, ніж пішла? Що з кожною новою спробою схуднути стає все складніше? Це не випадковість, а більшість популярних дієт уповільнюють метаболізм, змушуючи тіло зменшувати витрати енергії та зберігати жир. Коли ти різко скорочуєш калорії, організм сприймає це як загрозу і починає працювати в режимі виживання. Замість того, щоб спалювати жир, тіло знижує рівень енерговитрат. Воно намагається витрачати якомога менше калорій, щоб зберегти запаси. Це явище називається адаптивний термогенез. Що це означає на практиці? Твій організм зменшує вироблення тепла, і тобі частіше холодно. Ти відчуваєш втому, бо тіло гальмує всі процеси, щоб зберегти енергію. Навіть під час фізичної активності спалюється менше калорій, ніж зазвичай. Ось чому після жорсткої дієти, навіть якщо ти продовжуєш їсти мало, вага перестає знижуватися. Організм просто адаптувався. Втрата м'язової маси – це ще одна причина уповільнення метаболізму. Коли ти сильно обмежуєш калорії, тіло не тільки використовує жир, а й починає розщеплювати м'язи для отримання енергії. Чому це погано? М'язова тканина спалює більше калорій, ніж жир, навіть у стані спокою. Чим менше м'язів, тим повільніше працює метаболізм. Втрата м'язової маси призводить до зниження сили та витривалості. Навіть якщо ти схуднеш, тіло виглядатиме більш млявим, а не підтягнутим. Це пояснює, чому після дієти вага повертається швидко. Тіло втратило м'язи, а метаболізм сповільнився, тому кожна з'їдена калорія відкладається у жир ще швидше. Ну і гормональний хаос. Коли ти довго сидиш на низькокалорійній дієті, гормони голоду і насичення виходять з рівноваги.
Тобто той самий грелін, гормон голоду, зростає, тому навіть після їжі ти не відчуваєш повного насичення, а лептин, гормон ситості, падає, і мозок отримує сигнал, що ти не доїдаєш. Це створює ефект зриву. Ти довго терпиш, потім не витримуєш, переїдаєш, і цикл повторюється заново. Ще один важливий момент: після будь-якої низькокалорійної дієти організм залишається в режимі економії ще довгий час. Навіть коли ти повертаєшся до звичайного харчування, тіло продовжує працювати повільніше, спалюючи менше калорій. Тому будь-який надлишок їжі воно тепер відкладає в жир швидше, ніж до дієти. А головне, ти знову набираєш вагу, але тепер з меншою м'язовою масою і повільнішим метаболізмом. Ось чому традиційні дієти – це не рішення, а пастка, яка змушує худнути і набирати вагу знову і знову. Коли ти просто скорочуєш калорії, тіло адаптується, сповільнює метаболізм і зберігає жир. Втрата ваги стає все складнішою, а голод і втому важко ігнорувати. Але є інший підхід. Той, що не змушує організм впадати в режим економії, а навпаки, прискорює обмін речовин. І він працює за зовсім іншим принципом. Отже, якщо ти все ще намагаєшся худнути через обмеження калорій і постійний контроль їжі, подумай про це. Можливо, справа не в тому, що ти робиш недостатньо, а в тому, що тобі підсовують неправильну стратегію. Традиційні дієти змушують тіло боротися, сповільнюють метаболізм і створюють ефект маятника. Вага йде, але повертається ще швидше. Натомість низьковуглеводне харчування змінює сам підхід до втрати ваги. Воно включає природні механізми спалювання жиру, стабілізує енергію і навіть допомагає втрачати більше калорій в стані спокою. Коли тіло працює правильно, худнути стає легше, без виснажливого голоду, без страху перед кожною з'їденою калорією, без того відчуття, що ти намагаєшся перехитрити власний організм. Тож питання ось у чому. Ти хочеш боротися зі своїм тілом чи допомогти йому працювати так, як це було задумано природою? Якщо тобі цікаво дізнатися більше про те, як перейти на низьковуглеводне харчування і зробити це комфортно, заглянь в опис під цим відео. А ще напиши в коментарях, чи був у тебе досвід з дієтами, після яких метаболізм ніби зламався. Як ти себе почувала? Мені цікаво почути твою історію. І не забудь підписатися, щоб не пропустити ще більше корисних відео. Твоє тіло може працювати по-іншому, ти просто ще не пробувала правильний підхід.